Ахтунг, ахтунг! Екстрене повідомлення від укрінвестклубу. Вже цієї суботи на преміальній локації Emily Resort, що під Львовом, пройде крутезний івент. Там поєднається інвестиційна тематика, питання майбутнього української економіки та малого бізнесу, лекторій з доповідями топ-підприємців, власників мільярдних компаній і багато дуже цікавих і своєчасних тем. Трошки про медицину, трошки про футурологію, максимально нестандартний мікс, що мене і привернуло мою увагу до цього івенту. А головне, ви можете стати частиною цієї історії за дуже скромні кошти. Чому має сенс це зробити? По-перше, це благодійний захід, і всі гроші, весь прибуток організаторів піде Національному реабілітаційному центру «Незламні». Я думаю, кожен розуміє, як важливо зараз підтримувати наших воїнів, які потребують реабілітації, протезування і так далі. По-друге, як я сказав, унікальний мікс тематик, де кожен може знайти щось для себе. Крута локація, де всі відпочивають, багато часу для нетворкінгу, виставкова зона, в паралелі найцікавіші панелі та експертні доклади. Буде точно цікаво. І третя історія, як я сказав, скромна ціна для такого наповнення. Всього тисяча двісті гривень, а в описі знайдете можливість навіть трошки зекономити і заплатити за квиточок всього вісімсот дев'яносто дев'ять. Я сам буду виступати в інвестиційних панелях, ну а ви можете вибрати той контент, який буде цікавим саме для вас. Нагадаю, сезон бізнес-івентів ми вже відкрили конференцію Укрінвест Інсайдер в рамках великої виставки франшиз. Про це ми ще розкажемо у великому огляді у нас на каналі. А івент в Емілі може стати вашим вступом до цього бізнес-сезону. Тож не зволікайте, посилання на контрамарку є в описі, маленький секретик, як білетики здешевшити, також буде в описі. До зустрічі на конференції. Па-па!